Рятуємо болгарочку, частина друга. Друзі, що ж показало вскриття? Отож, тут щось вже хтось був до нас, скажімо так, щось з дротами. Прийшли висновку того, що потрібно буде відрізати ось цю крайню плоть, залишити тільки здоровий дріт, бо і додати ще додатково сюди ущільнювач, носик, ну, щоб не забивався сюди ніякий пил. Окрім того, міняємо цілком всі підшипники і міняємо ось цю втулку. Люфт тут мається, ну, я вже однією рукою не покажу вам. Коротше кажучи, шпіндель тут ходуном ходить. Якорь, він же ротор. Ну, в принципі, він робочий, але колектор, ну, бачите, яка вже тут дорога, да, випрацьована. Будемо міняти повністю на новий. Підшипники чуєте, да? Ну, коротше кажучи, адіос. Так, підшипники сказав. Ще потрібно поміняти всі шпонки, бо на них вже є такі сліди. Десь вони тут мені не зовсім зручно шукати однією рукою. Ну, коротше, повірте на слово, там вже вони відпрацювали своє, вони тільки будуть розбивати шпоночний паз. Шестерні, ну, більш-менш нормальні, ще побігають, промиємо нормально, все буде найс. Так, пружинки міняємо повністю на нові щітки, бо тут був, як я і казав, тут графіт щось набитий, там залишки валяється. Міняємо повністю щітки, міняємо повністю заглушки, бо вони розкрошилися. Ось така інформація. Продовжуємо далі. Завтра покажу, як ми будемо підбирати якорь новий завдяки нашому сайту. Усім гарного дня!